Модульне укриття – це певний каркас, який теж ховається під землю, але до нього треба окремо підвести комунікації, тому що при будівництві там в проєкті є комунікації, а в модульному потрібно додатково підвести комунікації, там вода, наприклад, освітлення, вентиляція і тому подібне. Ми зараз розглядаємо варіанти в фінансовому ресурсі, чи краще будівництво повноцінних укриттів за нормами ДБН або використання тих модульних каркасів, які ну, якби трішечки швидше експлуатуються в плані ну, будівництва, облаштування, ніж будівництва повноцінного укриття. Вивчаються можливість геодезії, ґрунтові моменти і територіально, чи є можливість облаштувати додаткового укриття. Ми зараз вивчаємо комерційну пропозицію, взагалі аналізуємо, чи можливо це зробити на території того чи іншого закладу, а далі вже будемо клопотати про те, що нам виділили певний ресурс. Не знаю, чи ми розпочнемо це ще в цьому календарному році, чи буде вже закладено в бюджет 2023 року.